Так, всім привіт! Ви на каналі Моє господарство. Знову у нас малина, дві тисячі двадцять третій рік. Дощу не було, пішов оце тільки один дощ, такий невеличкий. Малина в нас вершечки погоріли, хоч ми її там поливали. Ось малина Феномен. Вибираємо. Дуже ми її розрідили. Дуже розрідили. О, так, але ну що ви сюди, яка. Яка малина. О, яка малина. Ось подиви. Подиви.
Показуємо ягодку, яка цього року.
Да. <clears throat>
Мені кажеться, навіть краще, ніж того.
Да, хороша така ціленька ягодка.
Краще, краще.
Вибираєш і радієш. Да, ось такі кетяги. Тут є <clears throat> гарні екземпляри. От. Отак ми трудимося, як бджоли. Нема коли відпочивати. Кінчилася клубніка, почалася малина. <clears throat> І все.
Так що у нас зараз вже максимально швидко йде виборка, тому що е, вона кожен час зріє все більше і більше, не встигаємо вибирати.
Да, рано вибрав, ввечері знов треба вибирати.
Да, да, кожен день вибираємо, навіть нема коли зняти відео. Це вам зараз зазніму, покажу, що малина цього року супер. А якщо, звісно, не буде дощів, не залиє її. Бо наче щось десь йдуть дощі, а у нас минає. От. З одної сторони вони потрібні, ці дощі, а з другої сторони, щоб вона не погнила і не, не пішла на неї оця пать.
Такі, яка малина.
Ось це феномен. Так що, любі глядачі, кому потрібні саджанці, замовляйте, дзвоніть.
Да.
На осінь буде в нас саджанці, але також не, не багато, тому що багато замовлено.
Да. Диви.
Хто хоче ось таку малинку, побалувати себе або розвести, зайнятися нею як бізнесом. Тому пишіть, замовляйте саджанці.
Да.
Буде трішки саджанців цього року. Покажу вам по рядах. О, це вже трошки ми вчора вже вибирали, це сьогодні вже друга виборка, виходить, така вже у нас.
Третій раз.
Ну, третій раз, але перша була дуже мало. Це, можна сказати, друга вже, де трохи більше ягод. Покажемо вам.
Диви.
Яка ягода, велика, гарна, сухенька. Запомню, запевню ще раз, що це не ремонтантний сорт, він ранній, суперранній. І він навіть раніше почався, чим того року.
А, вона рано.
Того року він вже десь на початку липня, а цього року він аж вже в двадцятих числах червня почався дозрівати. Ось така ягода.
Сюди.
Покаже вам кетяги, які гарні. Ось така.
Так, ну, кидай, бо ми пропустили.
Перевозиться гарно.
Ось така ягода.
Отака в нас малинка. Да.
Красота. Красота ляпота.
Так, все, пішли далі працювати.
Так, будемо працювати далі, будемо збирати, бо скоро буде вже заходити сонце.
Хай Бог нам допомагає в нашій роботі. Та і трудимося.
М-м-м. Смачно, да?
Да. Малина як малина. <laughs> Дивись, яка.
Угу.
Да.
Ну що,
Оце така малина феномен, да. Це наша малинка така. Не можна відірватися, рвеш і рвеш.
їж, їжте,
Комарі кусають, а ми хочемо рвати, не можна, да.
Да.
їжте на здоров'ячко.
Да.
Ось такі лоточки збираємо.
Ну, яка малина. Що, що, що це таке?
Треба рано збирати.
Яка малина?
Кидай, кидай.
Малина.
Така ягодка.
Не дойде. Я на лоточок що доповню.
Один ряд за день. Один ряд проходимо за день. І ще ось удвох.
Удвох.
Один з тої сторони, другий з тої сторони. Не можемо пройти. Вже все.
Так. Вже треба вже зупинитися, вже завтра, бо сьогодні не можемо.
І треба ж і вибрати, бо на спину ось відро тримаю.
Має ще тримати.
А, дивись, а дитяче який, га?
Наше пішли.
Диви, яка.
Сюди кидай. Кидай.
Ми тут шукаємо під низом, багато сховалося її. Разом з комарями.
Вони саме ховаються.
Да, да.
Чи вилазять.
Як вони виключать себе?
Сонце заходить.
Чуєш, подиви, подиви, яка малина. Ага.
Угу. Гарно.
Цей раз найкраще.
Добре налилася.
Цей раз найкраще, а Оксана його брала біда, я її.
Да.
Краще нема. А що вона й на нього напала, я не знаю.
Майже все хороше не мало хороше.
Видно?
Видно, видно, які гіляки.
Тако, тако великий.
Отакі віточки маліни аж гнуться. Обривайте.
Так, мать покинув. Ком- Комарі кусають.
Бачиш,
Добре, кидай його, я буду матюкатися. Комарі кусають.
<laughs> Маліна, бач, видно її чи ні?
Видно, звісно, видно. Так, ось назбирали ми так малинку. І будемо висипати в ящичок таку красотінь. Це виборка малини нашої. Ось така малина.